Дівчата, вас чекає супер урок по сальсі. Цей урок ідеально просто підійде для тих, хто ніколи в житті не танцював. Тобто це не просто початківці, це прям коли взагалі не танцювали. Я вам покажу моменти, як зробити так, щоб з часом у вас всі базові рухи получались. Ми розберемо рахунок, ми розберемо базовий крок дуже детально, ми зробимо підготовчі вправи. І на виході ви вже зможете станцювати вашу першу сальсу. З чого ми будемо починати? Вставайте рівненько, вставайте, вставайте, вставайте. В кінці, до речі, ми це все станцюємо під музику, тому давайте дуже уважно слухати, уважно вчити. З чого ми будемо починати? З лівої ножки, яка в нас буде йти вперед. Вперед, повернулись на праву, з'єднали ножки разом. Тепер права. Вперед, повернулись на ліву, ножки разом. Колінка ваші трошки опущені, вони такі м'які. І ще раз, ліва вперед, права разом, права вперед, ліва разом. По рахунку, як в нас буде, ліва ножка раз і два. Права три, ліва і права чотири. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Тобто перший у нас такий цілий рахунок. Раз, і тут швидко. І два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Тепер таку саму вправу зробимо тільки назад. Дивіться. З лівої назад, повернулись на праву, ножки разом. Права назад, повернулись на ліву, разом. Ліва назад, повернулись разом, права назад, повернулись разом. По рахунку, пам'ятаєте, колінка м'які. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Ваша вага завжди знаходиться трошки спереді. Тому що, коли ви будете робити ось так, раз і два, ви не будете встигати. Ви не переносите всю вагу назад. У вас вага завжди спереді, а ножка назад просто йде. Наступили, але ж ми все одно спереді. Наступили, але ми спереді. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Об'єднуємо тепер наші перші дві вправи. Вперед. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Назад. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Ну що, вийшло?
Тому що зараз ми будемо робити вправу, яка має точно вийти, тому що вона складається з перших двох вправ, і це є наш базовий крок. Ідемо з лівої. Вперед і повернулись, а тепер з правої назад. Назад і повернулись. Ліва вперед і повернулись. Назад і повернулись. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Трошки швидше. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Ну як? Розкажіть. Ми в кінці протанцюємо цю всю хореографію повільно, потім швидко, і кожен елемент відпрацюємо. Давайте зараз просто без музики розберемо наш останній елемент. Як він буде виглядати? Ми зліва йдемо так само, як вперед, тільки в сторону. В сторону і повернулись. Наступили і повернулись. Ви знаєте, наче воду гарячу спробували. Гаряча, ой, повернулись. Гаряча, повернулись. Тобто ми швиденько поклали і забрали. Поклали і забрали. Повільно. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Трошки швидше. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Раз і два. Три і чотири. П'ять і шість. Сім і вісім. Ну, що скажете? Я думаю, у вас вийшло. Якщо вам потрібно більше часу, ви просто зупиніть відео або зробіть, щоб воно було повільніше, і ще раз повторіть, скільки вам потрібно. Коли ви це зробите, ми зараз будемо танцювати все під музику. Кожен елемент будемо танцювати по окремості, одне за одним, щоб вам було зрозуміло. Поїхали повільно. Повільно. Ще. Назад. Ще. Зараз буде швидко.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Вперед. Назад. Ще раз. Швидко. Швидко.